Третя заступниця голови Закарпатської облради Андріана Сушко більше не обіймає займану посаду. Таке рішення сьогодні ухвалили обласні обранці на пленарному сесійному засіданні. Депутати шляхом таємного голосування достроково припинили повноваження Андріани Сушко від фракції «За майбутнє».
Згідно із списком бюлетені одержали п'ятдесят два депутати. При підрахунку бюлетенів, виявлених у виборчій скриньці, встановлено, що в голосуванні взяли участь п'ятдесят два депутати. Кількість бюлетенів, визнаних недійсних – нуль. Кількість бюлетенів, які були не використані – дванадцять. Результати голосування: за п'ятдесят один, проти один. Вирішили затвердити результати голосування: за сім, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято.
Тож, очевидно, нардеп Віктор Балога втратив вплив і в Закарпатській обласній раді. Саме його креатуру звільнили з посади п'ятдесят одним голосом депутатів. Лише один з них був проти. Достроково склала повноваження й депутат від фракції команда Андрія Балоги Ірина Галай. Вона, ймовірно, прорахувала всі ризики і боїться отримати заборону на в'їзд у Є С через недолугу політику, яку проводить її шеф Віктор Балога.
Нові сімейні обставини досить ускладнила війна, тому що мій майбутній чоловік, він громадянин Німеччини, його літні батьки там проживають, бізнес і найголовніше маленький син. І це зараз також і моя сім'я, і п'ятдесят відсотків мого часу буде знаходитися, я буду в Німеччині. Тобто це не відрядження, це моє життя.
Окрім цього, обласні обранці на засіданні заслухали та ухвалили звіт голови Закарпатської обласної ради Володимира Чубірка про виконане у двадцять другому році.
У двадцять другому році обласну раду ухвалено близько триста рішень, проведено дев'ять пленарних засідань, серед яких три позачергові сесії, шість засідань президії обласної ради, сімдесят чотири засідання постійних комісій. За рік роботи Закарпатської обласної ради проведено близько тисячі офіційних зустрічей, прийнято сотні гуманітарних вантажів, які відправили в зону бойових дій та передали В П О. Роздали понад, е, передали понад триста генераторів, надано матеріальну допомогу учасникам В П О та закарпатцям, в тому числі за програмою «Турбота».
На засіданні нагородили військовослужбовців Зе Се У за зміцнення обороноздатності. Серед нагороджених, які отримали відзнаки та цінні подарунки від облради, Анатолій Полосков, Денис Чаюк і Степан Деркач. Вони тривалий час у складі Збройних сил України боронять нашу країну на передовій, а нині змогли доєднатися до засідання сесії.
Обласна рада працює злагоджено, є розуміння по всіх питаннях. Депутатський корпус приділяє, приділяє велику увагу соціальним аспектам, і це говорить про ті результати, які має сьогодні область. Перша в економічному плані, всі соціальні аспекти, які стосуються нашої області із переселенцями, вдало вирішені. Це говорить про професіоналізм депутатського корпусу.
Голови військової адміністрації і, і кожного, хто працює для того, щоб всі ці питання були, були вирішені. Мені дуже приємно, що мене відзначили і також відзначили інших депутатів, які також захищають нашу вітчизну. З свого боку, я би хотів сказати, що перемога за нами. Наші доблесні воїни від Закарпаття і з усієї України захищають нашу державу.
Важливо пам'ятати, що завдання номер один для нас в самій Західній області – це є безпека. І для цього ми найближчим часом уже презентуємо ситуаційно-аналітичний центр, який буде працювати на благо громади і буде допомагати нашим правоохоронцям. І дякую нашим Збройним силам, дякую нашим військовим, військовим, серед яких є і наші депутати всіх рівнів, які пішли в перший день війни. Завдячуючи їм, ми сьогодні маємо спокій і мирну територію.
Депутати схвалили проект для закарпатських військовослужбовців-контрактників, які віднині матимуть змогу придбати житло у рамках доступної іпотеки. На сесії також погодили ліміти на заготівлю ягід та новорічних ялинок. Окрім цього, депутати затвердили статути навчальних закладів, ухвалили рішення про створення організаційно-методичного центру освіти, центру олімпійської підготовки та підготовки населення до національного спротиву.
Ми юність забрали від Києва і зараз управляємо самі, але витрачаємо відповідно самі кошти, а не київські. Логікою цьому було те, що, звичайно, Київ виділяв кошти на утримання юності, але чим далі він не отримав, то вона стояла гірше, гірше, гірше. Далі підприємство, яке буде займатися народним супротивом, насправді дуже важлива річ. Це от уявіть собі, що в кожній територіальній одиниці буде до сорока людей, які будуть навчати надати першу медичну допомогу. Що робити в тих чи інших випадках, далі вже не буду говорити, що вони мають робити, але цих людей научать. І насправді дуже добре, коли в кожному мікрорайоні Ужгорода, в кожному О Т Г, в кожному селі, селищі буде хоча б сорок чоловік і будуть знати, що робити, коли починається війна.
Загалом на засіданні розглянули п'ятдесят сім питань порядку денного. Серед них рішення, що стосуються комунального майна. Ухвалили також низку звернень, одне з яких стосувалося ремонту міжнародного автошляху Київ-Чоп.
Дорога практично є, там трошки треба демонтувати, пару мостів залишилось, кожен день їздимо між Мукачевом, в Чопі практично теж два мости, три мости залишилось, щоб відремонтувати. Хочемо, щоб все-таки попри війну, розуміючи, що ця дорога є зараз важливою артерією, через яку їде все на схід, допомога нашим військовим, допомога нашим жителям, вона має бути відремонтована.
Також у ході чергової сесії депутати звернулися до вищих органів влади щодо участі регіонів України у проектах ініціативи Тримор'я, розроблення загальнодержавної концепції та налагодження зв'язків з регіонами країн, що входять до мережі трьох морів.